Взагалі в Київ доїхати коштує 105 гривень, з Києва 125, чесно кажучи. Коли купуєш квиток на видобуток, чи 120, чи 125. А пасажир в неї запитував, чому така різниця в квитках. Вона сказала: телефонуйте на номер, який, в цьому автобусі він не зображений <laughs> ніде. Тому така і втекла. <laughs> За моїми спостереженнями, коли їдеш великогабаритним автобусом, двоповерховим або півтораповерховим, є завжди два водії. Це так є зазвичай. Але коли це спринтер, то місця для ще одного водія немає. Я звернула увагу, що завжди лише один водій у спринтері, в мікроавтобусі.